Всім привіт гостям, підписникам та підписницям мого каналу. 20 червня 2025 року. Виїхали на кочівлю до липи, можете бачити. Її в мене тут дуже і дуже багато. Достатньо для всієї пасіки. 5 година ранку. Ранок розпочинаю з кави. Пропоную вам прожити зі мною один день. Є вже перші якісь результати, тому гадаю, що буде цікаво, буде якась корисна інформація, можливо, якісь і поради. До речі, перша з них, напевне, можете бачити. Хоча 5 ранку, але бджілки мої вже працюють. От перша порада: потрібно ставити вулики таким чином, щоб схід сонця бджілки наші зустрічали, але після обідню пору має бути затінок на пасіці. Отож, перед вами павільйон в цьому році придбали. Не я його створював, він більш під лежак вулик, але я поставив корпусні, поставив лежаки. Трішки наступні роки потрібно буде його переробити, але взагалі дуже і дуже зручний і якісно виготовлений. Є кімната для відпочинку, пізніше покажу. Прицеп той, що в мене був і минулі роки, я його якраз створив виключно під корпусний вулик, але оскільки корпусні в павільйоні, то на цей прицеп поставив лежак. Єдине, що поставив ось таким чином, тому що по-іншому ніяк не ставали. Була трішки пересторога, що бджілки будуть погано потрапляти до вулика, але нібито все добре. Одне єдине, що я повідкручував при переїзді пилковловлювачі. Пилочок я хоч і не збираю на липі, але вони виконують таку функцію прилітної дощечки, потрібно їх повернути назад, поприкручувати. Липа розквітла майже вся. Є різні сорти її, є така, що навіть ще не зацвітала, особливо в лісі. Цього року можете бачити, як потрібно забезпечувати умови бджілкам для нормального взятку. Є липа і сонях посіяний дуже й дуже багато цього року в моєму регіоні. Це тисячі гектар. Нікуди приїжджати мені не буде потрібно. Після липи буде сонях.
Поставили палаточку для відкачування меду. Головне, щоб було що відкачувати. Пройду вам покажу. Учора запримітив. Природа мене продовжує радувати. Ось погляньте. Далі ростуть білі грибочки. Просто біля пасіки. Пройду до павільйона, покажу вам, як все влаштовано. В павільйоні є світло, є вже відеонагляд, є камери відеоспостереження, тому все вже по-іншому. Кімнатка невелика, але зручна. Головне, що сухо і вночі тепло, тому що погода поки що цього року не радує, ночі достатньо прохолодні і в палаточці жити ніхто не буде. Ось така кімнатка, робочий мій стіл, рамочки натягую просто на кочівлі. Є вулик на вагах, як я вже сказав. Так, що у нас тут 36 кг. І трішки вже почали підійматись до гори. Отож, увечері зважим і будуть якісь, по-любому будуть якісь результати. Періодично буду вмикатись, якщо буде щось цікаво, тому залишайтесь до завершення відео. Їхав додому і побачив таку річ. Обіцяв показувати, коли буде щось цікавим. Можете бачити, липа є така, що квітує наповну. І просто поруч інший сорт липи. Погляньте, вона ще навіть не розпочинала. Лише днів за 3 почне розцвітати. Такі умови подовжують взяток і є шанс реально щось все ж таки відкачати. Квітує, запах стоїть неймовірний, особливо ввечері.
Майже друга година дня, і в мене сьогодні трішки вітряно, прохолодно, нема такого льоту бджіл, як буває. Вирішив вам показати, звісно, для тих, хто не має досвіду, хто тільки планує колись кочувати. От вирішив показати, як в таку пору має знаходитись павільйон, прицеп, те, що у вас є. От чітко видно, що вже на пасіці затінок. Тобто бджілки не будуть виконувати зайвої праці, не будуть вентилювати вулики, будуть працювати. Можливо, звісно, спека буде вже, коли буде зацвітати сонях, але просто повірте, це збільшить вам медозбір, та і бджілкам набагато легше перебувати в затінку вдень. Все, до вечора, ввечері зважимо вулик, побачимо, що в нас на вагах, і я розповім, які були плюси в попередні дні. Отож, 8 година вечора, приїхав до себе до пасіки, приїхав вже на ночівлю. Обіцяв вам розповісти про результати першого тижня цьогорічної кочівлі до липи. Що можу сказати? По-перше, я завжди говорю лише правду, ніколи нічого не додаю і не віднімаю. Те, що є, те є. Якщо порівнювати з попередніми роками, а в мене є з чим порівнювати, то поки що цього року результати не радують. Перші пару днів взагалі плюсів майже ніяких не було, але я цього року виїхав заздалегідь, тому липа лише розквітала. Там було близько пів кілограма. Потім почали ваги підійматися до 1,5, і на вчора було трішки більше, ніж 2. Сьогодні день був багатообіцяючим, ви самі все бачили, сходило сонечко, було тепло. Потім здійнявся сильний вітер. Був навіть невеликий дощ, похолодало. Ну, за таких погодних умов, звісно, нормальних плюсів на вагах не буде. Зараз я разом з вами зважу, все вам покажу, розповім. Умикну світло, щоб було краще видно. Цього року реально ситуація вже така не дуже хороша з медозбором. Отож, 36 було кілограмів.
Ось так і є. Звісно, що деяка бджілка, можливо, і не повернулась. 2 кілограма. Так, звісно, цього замало. Бували роки у мене, що були плюси на вагах, вже коли липа квітла, і більше 5, і до 7 кілограм на день. Але цього року поки що так. Ну що ж, пишіть коментарі, можливо, є якісь запитання, запитуйте. Пишіть про свою ситуацію в ваших регіонах. Як завжди, вам бажаю добра, миру, злагоди, мирного неба над головою. Бувайте!